У даному відео розглянемо, як завантажити ліцензію у програму M.E.Doc. Якщо ви перший раз купили ліцензію або вона у вас закінчилась і ви її продовжили, то у програмі буде зазначено, що активовано демонстраційний режим. Це означає, що ви не завантажили ліцензію і що функціонал програми обмежений. Для завантаження ліцензії у програми у головному меню потрібно зайти у розділ «Адміністрування», далі у пункт «Керування кодом доступу». У вікні, що відкрилося, натискаємо на кнопку «Завантажити». Програма запропонує нам вибір коду доступу. Якщо ви вперше придбали ліцензію на програму, то код доступу буде лише один. Якщо ж ви раніше користувалися програмою M.E.Doc, то матимете можливість переглянути історію своїх ліцензій, натиснувши на плюсик біля «Показати всі». Отже, обираємо код доступу та натискаємо ОК. У вікні керування кодом доступу у вкладці «Властивості» будуть відображатися всі модулі, які ви придбали, та їх термін дії. Також вся інформація про ліцензію. У даному випадку можна сказати, що ліцензія мережева та повний комплект бланків. Стан перейде з демонстраційного в робочий режим. Не забуваємо натиснути «Зберегти». Програма повідомляє, що код доступу змінено. Натискаємо ОК і працюємо з повним функціоналом програми. Якщо ж трапилося так, що на комп'ютері, де встановлена програма M.E.Doc, тимчасово немає інтернету, ліцензію можна завантажити іншим способом, так би мовити, вручну. Для цього на комп'ютері, де є доступ до інтернету, заходимо на сайт розробника програми M.E.Doc.ua. Заходимо в розділ «Код доступу», вводимо код ЄДРПОУ нашої організації, проходимо перевірку, що ми не робот, натискаємо «Отримати код доступу». На сайті з'являється інформація про доступні нам ліцензії. Натискаємо «Завантажити» та зберігаємо на комп'ютер файл з нашою ліцензією. Даний файл ми копіюємо на з'ємний носій та переносимо на комп'ютер, де встановлена наша програма. На комп'ютері з програмою M.E.Doc відкриваємо файл Виділяємо все, що тут є, копіюємо його. Повертаємося до програми M.E.Doc, знову ж таки заходимо в розділ Адміністрування, керування кодом доступу, заходимо у вкладку Код доступу та вставляємо те, що скопіювали із файла з нашою ліцензією. Натискаємо Зберегти. Програма повідомляє, що код доступу змінено. Натискаємо ОК і працюємо з повним функціоналом нашої програми.